Вітаю вас! В цьому відео ми дізнаємось, що ми можемо зробити із зображенням в Excel, як ми можемо його відредагувати, оформити і навіть розмістити у нашій таблиці. В одному з попередніх відео ми розглядали три способи, у які можна додати зображення в Excel. В той час як в цьому уроці ви дізнаєтесь декілька цікавих і корисних трюків, а також можливостей роботи з цими зображеннями. Отож, для початку давайте додамо одне або декілька зображень у наш аркуш. Для цього ми зайдемо в закладку «Вставлення», виберемо ось тут ілюстрацію, зображення і натиснемо цей пристрій. Тут я виберу, наприклад, одне, два зображення, і я можу відразу вибрати два зображення, якщо затисну кнопку Control і класну на всіх зображеннях, які я хочу вибрати. Або я можу просто взяти ось так і протягнути курсор мишки тут, щоб вибрати два зображення, або, можливо, більше зображень, які я хочу додати, і потім натисну кнопку «Вставити». Так, зображень моїх тут не видно. Чому? Тому що вони додались трішки нижче. Ось так. Я їх можу перетягнути сюди. Хоча для простоти, щоб ці зображення не сиділи поверх моєї таблиці, я можу їх звідси вирізати, класнувши правою кнопкою мишки на них, вибрати опцію «Вирізати». Потім я можу класнути ось тут, щоб створити новий аркуш. І тепер класну правою кнопкою мишки тут і виберу опцію «Вставити». Ось так, два моїх зображення були додані сюди. Тепер почнемо, власне, редагувати. У нас в Excel є декілька можливостей для редагування зображень. І найважливіше запам'ятати те, що коли ви клацаєте на зображенні, тобто коли ваше зображення стає виділеним, у вас з'являється така цікава закладка в меню, яка називається «Формат зображення». Ось тут вона знаходиться, і тут у нас є цілий пакунок інструментів, які ми можемо застосувати до наших зображень. Першим ділом, звичайно ж, ми будемо працювати або ж будемо вчитись працювати із розміром зображення. Коли у вас є зображення на екрані і ви його виділили, ви можете помітити, що на вашому зображенні є ось таких шість-вісім бульбашок по периметру зображення, і якщо ви наведете на них курсор мишки, то курсор мишки змінює свою форму, відповідно вказуючи, в яку сторону ви можете змінити розмір зображення. Ви можете його збільшити, якщо потягнете сюди, або зменшити, якщо потягнете у зворотню сторону. Я скасую останню дію, щоб повернути зображення до попереднього розміру. Також ось тут ви можете змінити розмір зображення по діагоналі, збільшити або зменшити. І що цікаво, це те, що коли ви збільшуєте або зменшуєте зображення по діагоналі, то пропорції зображення завжди зберігаються. Натомість, якщо ви будете збільшувати або зменшувати розмір, використовуючи якусь із бульбашок справа, зліва, знизу або згори, то зображення не буде зберігати свої пропорції. Ось так, скасуємо ще раз останню дію. Ви можете, звичайно ж, перетягнути зображення, якщо виділите його, наведете на нього курсор мишки, і курсор мишки набирає форми такої чотиринаправленої стрілочки. Тут ви можете класнути лівою кнопкою мишки і перетягнути ваше зображення у іншу частину вашого аркуша або ж таблиці. Так само і з цим зображенням. Тепер перейдемо до панелі інструментів. Я виділив це зображення, і тут у мене справа є така секція, яка називається розмір.
де я можу зробити по суті те саме, але за допомогою більш деталізованих інструментів, де я можу, наприклад, конкретно сказати, що хочу, щоб моє зображення було не двадцять одна ціла сімдесят дев'ять сотих сантиметра в ширину, а, наприклад, десять сантиметрів в ширину, так, і десять сантиметрів в висоту. Тут Excel також зберігає пропорції, що дуже важливо. У нас є наступна опція, яка називається «Обітнути». Ми можемо обітнути це зображення, тобто обрізати або ж відрізати певну частину зображення, яка нам не потрібна, наприклад, в цьому випадку. Я натискаю на опцію «Обітнути», і в мене з'являться ось тут такі чорні смужки і кутики. Якщо ви захопите, наприклад, за ось цю смужку і протягнете курсор мишки догори і відпустите її, то Excel показує, як буде виглядати обітнуте зображення. І так само я можу зробити згори, у мене тут є трішки вільного простору, який мені, в принципі, не потрібен. Зараз я маю попередній вигляд того, як воно буде виглядати, тобто ось ця секція, це буде фінальний результат після того, як я клацну будь-де за межами цього зображення. Зараз я клацаю, наприклад, десь на вільній клітинці, і це значить, що моє зображення було обітнуте згідно тих налаштувань, які я щойно вказав, перетягнувши ці смужки мишкою. Далі перестрибнемо на протилежний край нашої панелі інструментів і побачимо, які можливості Excel пропонує нам ось тут. Перша найцікавіша можливість – це, по суті, Photoshop в Excel дозволяє нам видалити фон або ж видалити тло зображення. Не завжди працює ідеально, але в деяких випадках працює досить непогано. Якщо я зараз виділю своє зображення і потім натисну на опцію «Видалити фон», то Excel рожевим кольором виділяє те, що він вважає тлом або фоном цього зображення, яке можна виділити і видалити. В моєму випадку я просто залишу все як є, покладаючись на вибір Excel, і натисну «Зберегти зміни». Дивіться, що вийшло в результаті. Досить непогано, в принципі. Не зовсім Photoshop, але працює. Я поверну це зображення до попереднього вигляду, щоб показати вам інші можливості редагування. Ось ця опція коригування дозволить мені змінити насиченість і яскравість цього зображення. І навіть коли я перетягну це зображення сюди, я зможу отримати попередній перегляд того, як це зображення буде виглядати, коли наведу курсор мишки на відповідну опцію. Далі, колір дозволяє мені змінити відповідно колір мого зображення. Досить проста і зрозуміла опція. Тут ми можемо навіть вказати інші варіанти кольору або встановити, який колір у нас буде прозорим. Далі, художні ефекти. Ми можемо додати досить специфічні, по суті, дійсно фотошопівські художні ефекти до нашого зображення. Ось цей досить цікавий, виглядають як якісь радіоактивні круасани. Тут у нас є опція «Стиснути». Якщо у вас є дуже велике зображення або фотографія, і ви хочете, щоб ваш файл екселівський не займав дуже багато місця, ви можете скористатись ось цією опцією, і вона зменшить для вас зображення до таких розмірів, що зображення буде досить непогано виглядати, але в той же час не займатиме багато місця в цьому файлі. І ось тут ви можете помітити рекомендації стосовно того, як ви можете стиснути це зображення. Я поки що стискати не буду, натисну «Скасувати».
Далі, у мене тут є опція заміни малюнка одного на інший. Тобто, якщо я раніше завантажив цей малюнок і потім вирішив завантажити дещо змінену його версію, то я можу просто замінити один на інший, і всі інші налаштування цього зображення, які я раніше встановив, збережуться. Остання опція тут дозволить мені скинути параметри зображення, це якщо я тут дуже багато чого наміняв, можливо, видалив тло, можливо, змінив колір, можливо, змінив якісь інші атрибути цього зображення, і мені потрібно повернути це зображення до попереднього або ж оригінального вигляду, я можу натиснути сюди, і всі мої зміни будуть відхилені. Тобто зображення буде виглядати так, як воно виглядало, коли я його вперше додав в цей екселівський файл. Наступна секція називається стилі зображень. Тут все само собою зрозуміло, ми можемо додати стилі до цього зображення, тобто змінити, як воно буде виглядати. У нас тут є декілька цікавих шаблонів. Дивіться, коли ви наводите на будь-який з цих шаблонів, відповідно зображення змінюється і виглядає по-цікавому, як мінімум. Я виділю ось це зображення і покажу ще декілька можливих налаштувань. Ось тут у нас є опція межа зображення. Межа зображення, по суті, додає контур до цієї картинки. Наприклад, я натисну ось тут, і якщо я виділю якусь іншу клітинку тут, то ви побачите, що у мого зображення з'явилась така червона рамка, якої раніше не було. Я виділю це зображення ще раз, щоб знову з'явилась моя закладка із параметрами зображення, і тут в межі зображення я можу, крім кольору, встановити також товщину, скажімо, три пункти. Ось так, можливо, навіть більше. Зробимо шість. І також штрихи, за допомогою яких буде намальована ця рамка, наприклад, пунктир. В секції «Ефекти для зображень» саме очевидно, є цілий набір можливих ефектів, які ми можемо застосувати до цього зображення. Тінь, відбиття або ж віддзеркалення, світіння, розмиття країв, рельєф і також об'ємне обертання. Остання і, мабуть, найважливіша секція ось тут упорядкувати. Ця секція допомагає нам розмістити і упорядкувати зображення на нашій сторінці. Особливо у випадках, коли у нас не одне зображення, а їх, наприклад, декілька. Скажімо, у нас є зображення і одне сидить поверх іншого. За допомогою ось цих опцій перемістити вперед або перемістити назад, ми можемо накласти одне зображення на інше. Наприклад, в цьому випадку я можу перемістити зображення рук або ж логотипу віртуальної академії назад, і тоді частина цього зображення сховається за зображенням круасанів. Або я можу класнути на опції перемістити вперед і повернути це зображення до такого стану, де зображення логотипу віртуальної академії сидить поверх або ж над зображенням круасанів. Наступний елемент – область виділення. Якщо ми сюди класнемо, то у нас з'явиться така панель справа, яка буде перелічувати і показувати усі зображення, які є в цьому аркуші. І якщо я класну на якомусь із них, то Excel відразу виділить мені те зображення на екрані. Зараз у мене це рисунок три, це круасани, і рисунок чотири – це руки. Я можу навіть тут класнути двічі і перейменувати це зображення. Наприклад, ось так. Руки.
Класно двічі ось тут. Так, і круасани. Ця опція дуже зручна у випадку, коли у вас, можливо, п'ять, десять або двадцять зображень, і, наприклад, якщо вони розміщені одне за одним, вам буде набагато легше їх знайти, виділити і відредагувати при потребі. Закриємо поки що це вікно. Далі, у нас тут є ще одна така цікава секція, де зараз більшість опцій не активні. Ці опції будуть активні в тому випадку, коли у мене буде виділено більше, ніж одне зображення. Наприклад, я виділю ось це зображення, затисну кнопку Контрол на клавіатурі і класну на ось цьому. Тепер у мене виділені два зображення. Я їх трішки перетягну. І зараз, можливо, зроблю так, щоб одне з них було нижче, а одне вище. Ось так. Зараз у мене два зображення знову виділені. І якщо я зайду в цю опцію, яка називається «Вирівняти об'єкти» ще раз, і класну на ось це спадне меню, ви можете побачити, що тепер ці опції у нас активні. Що ці опції нам дають? Якщо я класну на елементі «Вирівняти за лівим краєм», то обидва зображення будуть вирівняні по крайньому лівому краю того зображення, яке знаходиться найлівіше. Ось так. Якщо я, наприклад, розтягну ці зображення ще раз, виділю їх повторно, тепер виберу опцію «Вирівняти за правим краєм», то тепер Excel вирівняє обидва зображення для мене по крайньому правому краю того зображення, яке в нас зараз знаходиться правіше. Готово. Тобто те, яке було зліва, пересунулось у нас правіше. Тепер можу вибрати опцію «Вирівняти за верхнім краєм», тобто в такому випадку верхній край обох зображень буде знаходитись на одному рівні. Або я можу вирівняти за серединою. Ось так. Тепер зображення, обидва зображення вирівняні між собою посередині. Тобто центр або ж середина лівого зображення знаходиться на тій самій уявній осі, що й середина того зображення, яке у нас знаходиться справа. Далі, тут у нас є ще декілька цікавих моментів або ж налаштувань. Перше з них називається «Прив'язати до сітки». Перед тим, як я активую, я зроблю так, щоб у нас був трішки більший масштаб. Отож, я виділю зображення логотипу спершу і зайду в цю опцію і виберу налаштування «Прив'язати до сітки». Тепер дивіться, що буде відбуватись, коли я спробую це зображення перетягнути. Воно не перетягується плавно, а, так би мовити, стрибає. Воно стрибає, тому що Excel пробує прикріпити це зображення до країв комірок. Можливо, я це краще покажу на ось цьому зображенні. Коли я перетягую, то бачите, зображення дуже легко прикріпляється до країв клітинок у лівому верхньому куті. Або зараз, наприклад, у правому верхньому куті воно теж прив'язується до країв комірок. Наступна опція тут – прив'язати до фігури. Це коли ви захочете накласти одне зображення на інше, щоб Excel автоматично прив'язував те зображення, яке згори, до того зображення, яке знизу. Зображення логотипу Віртуальної академії з руками, по суті, прилипає до країв зображення, яке знаходиться під ним. Третя опція «Переглянути сітку» дозволить нам сховати або ж показати сітку, власне, нашої таблиці, яка знаходиться на тлі наших зображень. Я поверну цю опцію назад, тобто класну тут ще раз, щоб повернути сітку.
Ще один параметр або ще одне налаштування дозволяє нам розвертати наше зображення. Це налаштування знаходиться ось тут. Як ви бачите, воно називається «Повернути об'єкти». Якщо я тут виберу, у мене є декілька можливостей повернути або розвернути це зображення. І якщо вам недостатньо цих можливостей, які є тут, ви можете зайти в останню опцію ось тут, де Excel дозволить нам вказати ще більш конкретний градус розвороту цього зображення. Можливо, вам потрібно сорок п'ять градусів, а тут у нас є лише дев'яносто. Ви можете зайти сюди і змінити це налаштування. Ось тут в секції, яка називається «Обертання». Поки що я це закрию. Так ось, якщо цих налаштувань, які ви бачите тут, для вас недостатньо, ви можете завжди класнути на ось цій маленькій стрілочці, ось тут або ось тут. І ці маленькі стрілочки відкриють додаткову панель, де ви можете вказати ще більше налаштувань для вашого зображення. Якщо я натисну ось тут, у нас тут є чотири секції: заливка і контур, ефекти, властивості розмір і рисунок. Заливка і контур, як ви вже певно зрозуміли, дозволяє нам змінити заливку цього зображення. Ви можете вказати градієнт, ви можете вказати візерунок, ви можете вказати якийсь спеціальний колір. Далі. Тут в контурі ви можете вказати, який контур ви хочете використовувати. В моєму випадку зараз суцільний контур, але я можу вказати без ліній. Якщо пам'ятаєте, з самого початку цей контур я встановлював ось тут. Тобто це дає нам зрозуміти, що те саме налаштування можна встановити як мінімум з двох місць. Наступна секція дозволяє нам встановити тінь, відбиття, світіння, розмиття і так далі. Тобто налаштування ефектів для зображень, до яких ми маємо доступ також у панелі інструментів згори. Наступна секція дає нам можливість конкретніше вказати розмір. Тут ми можемо також вказати висоту і ширину, так само як ми робили ось тут згори, і інші додаткові можливості для цього зображення. І остання група інструментів дозволяє нам підкоригувати зображення, колір, насиченість, температуру і так далі. Закриємо цю панель. Останнє, що я вам хотів показати, це макет зображення. В цій секції ви можете використовувати додаткові розумні параметри для зображень в Excel. Наприклад, якщо я хочу додати до свого зображення підпис, і щоб цей підпис був по суті прикріпленим до цього зображення, я можу скористатись ось цією опцією. Класну сюди, і тепер моє зображення матиме текст, текст підпису. Якщо я тут класну, я можу написати щось на зразок логотип. Я можу класнути будь-де ось тут, ще раз виділити це зображення, і тепер моє зображення має таку цікаву рамку довкола і також має підпис, який завжди мандрує по території аркуша разом з моїм зображенням. Ця опція, яку я щойно використав, перетворила моє зображення на елемент, який називається Smart Art. Коли об'єкт або зображення стає елементом Smart Art, до нього можна застосувати ще більше специфічних налаштувань, але для потреб цього відео, поки ми говоримо лише про зображення, нам інших параметрів поки що не потрібно. На цьому ми зупинимось. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, пишіть відгуки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь до каналу, і ми почуємось з вами в наступному відео.